Майже сотню засобів повітряного нападу ворог застосував проти України цієї ночі. Є пошкодження інфраструктури, уражені теплові та гідроелектростанції в центральному та західному регіонах. Усього під ударом опинилися десять областей. Про наслідки терору окупантів тут і зараз на каналі Сейчас. Підпишіться, аби не пропускати головного, і одразу ж до термінових новин. У ніч на п'ятницю, двадцять дев'яте березня, Україна зазнала масштабної атаки ракетами різних типів та з різних напрямків, а також десятків безпілотників. Російські обстріли пошкодили енергетичну інфраструктуру у шести областях – Дніпропетровській, Вінницькій, Івано-Франківській, Львівській, Черкаській та Чернівецькій. Про це зранку повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Внаслідок комбінованого нападу з неба серйозних пошкоджень зазнало обладнання трьох теплоелектростанцій ДТЕК. Крім того, за даними компанії, поранення отримав енергетик. Працівнику оперативно було надано необхідну допомогу. Як додають в Укренерго, на Дніпропетровщині були застосовані аварійні відключення. Наразі ж місцева влада повідомила, що в області вже вдалося повернути електропостачання в оселі місцевих мешканців. Увімкнули людям і воду там, де були перебої. Глава регіону Сергій Лисак зазначив, цитую, «Загалом протягом ночі та під ранок наші сили П П О знищили над областю двадцять чотири повітряні цілі. По дванадцять ракет та безпілотників. Працювали у Дніпровському, Криворізькому, Павлоградському, Новомосковському, Кам'янському районах. На Харківщині діє графік погодинних відключень. Регіон потерпав від ворожих ударів всю минулу добу. Зокрема, як повідомив начальник О В А Олег Синєгубов, о десятій годині ранку у місті Вовчанськ Чугуївського району внаслідок масованого артобстрілу пошкоджено щонайменше десять приватних будинків та дві цивільні автівки. Вогнепальні та вибухові травми отримали шістдесятирічний та сорокавосьмирічний чоловіки. У іншу пору доби над цим же містом ворог із еф пі ві-дрона скинув снаряд на центр первинної медичної допомоги. Пошкоджено дах будівлі, загинув п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. Всього артилерійських та мінометних ударів протягом двадцяти чотирьох годин ворога зазнали близько двадцяти населених пунктів Харківщини, авіаударів – населені пункти Борова та Куп'янськ. Ракетні влучання по об'єкту енергоінфраструктури зафіксували також на Черкащині. Люди не постраждали. Усі служби на місцях, роботи з ліквідації наслідків тривають, заявив голова області Ігор Табурець. Попередньо над регіоном мінуснули шість шахедів. Через падіння уламків зазнало руйнації нежитлове приміщення, також повибивало вікна у приватному домогосподарстві. Крім того, наші захисники збили крилату ракету на Уманщині, там без наслідків.
Не оминула загроза й Прикарпаття. Ціллю ворога став об'єкт критичної сфери. На щастя, обійшлося без жертв. На світанку наші відважні захисники неба знешкодили повітряні ціли. Про це повідомила голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Дістав противник навіть Львівщину. Керманич Максим Козицький на офіційній сторінці в Телеграм пише: цієї ночі Львівщину атакували одинадцять ворожих безпілотників та дві ракети типу «КИНЖАЛ». Усі одинадцять безпілотників воїни Пе Ве Ка «Захід» знищили. Ракети, на жаль, збити не вдалося. Уламки ворожої зброї пошкодили об'єкт критичної інфраструктури у нашій області. На щастя, обійшлося без загиблих та травмованих. Кінець цитати. Є влучання навіть на Київщині. Поліція показала фото наслідків, пошкоджені два приватні будинки, зафіксовано вибиті вікна та пошкоджена стеля, а також пошкоджені господарські будівлі. На щастя, там також обійшлося без потерпілих. Чи не найважче нині на Донеччині? Армія Російської Федерації вдарила по Торецьку снарядом ФАБ п'ятсот, який не розірвався. Загалом двадцять восьмого березня російські окупаційні війська п'ятнадцять разів били по житлових кварталах області. Обстрілами пошкоджені п'ятдесят дев'ять цивільних об'єктів, констатують правоохоронці. Одна людина загинула у Миколаївці, поранення отримали ще троє жителів області. На жаль, про жертв сповіщає і влада Херсонщини. Одна людина загинула, восьмеро поранені. Російські снаряди пошкодили двадцять один приватний будинок, адмінбудівлю, виш, об'єкт критичної інфраструктури, стільникову вежу, агропідприємство, ферму, магазин, гаражні та складські приміщення та автомобілі. Про це йдеться у свіжому дописі керівника ОВА Олександра Прокудіна. вісімдесят шість ударів завдала армія Р Ф по дев'яти містах та селах Запорізької області. Це все впродовж минулої доби двадцять восьмого числа. Зокрема, вісім авіаційних ударів прийшлися по Комишувасі, Малинівці, Малій Токмачці та Роботиному. Інші населені пункти атакували із безпілотників, ер ес зе ве та артилерії. Про це повідомляє Іван Федоров, керівник цими землями. У Пологівському районі, за його даними, травмовано чоловіка шістдесяти семи років внаслідок падіння Бе Пе Ел А. Аби підвести риску, звернімося до звіту повітряних сил Збройних сил України. Усього терористи запустили дев'яносто дев'ять засобів повітряного нападу. Серед них шістдесят шахедів, три кинджали, дві балістичні ракети «Іскандер-М», чотири крилаті ракети «Іскандер-К», дев'ять керованих авіаракет Х п'ятдесят дев'ять та ще двадцять одна крилата ракета типу Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Уражено вісімдесят чотири цілі, це п'ятдесят вісім дронів «Камікадзе» і двадцять шість ракет. На такий масштабний удар відреагувала і посол С Ш А в Україні Бріджит Брінк. Дипломатка через соцмережу X закликала терміново посилити допомогу Україні. Пропоную дослівно.
Цю ніч Росія безжально запускала ракети та безпілотники проти енергетичної інфраструктури України. Варварські зусилля Росії для позбавлення електроенергії мільйонів чоловіків, жінок і дітей продовжуються безконтрольно. Зараз потрібна наша допомога, наголосила Брінк. Я вам вдячна за перегляд. Аби щоденно отримувати порцію об'єктивних новин, закликаю підписуватися на канал Сейчас. Не забувайте тиснути на вподобайку та залишати свої коментарі. Давайте під цим роликом один одного підтримуємо, то висловимо подяку нашим оборонцям неба і усім, хто з кожним днем наближає перемогу сил добра. Залишайтеся з нами, більше новин за кілька миттєвостей.
У анексованому Криму неспокійно. Тільки цього разу причина не Б П Л А, а падіння Су двадцять сім. У Севастополі останній раз побував у повітрі один із ворожих літаків. Які подробиці події, які її причини та реакція окупаційної влади, розповімо у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас, оформлюйте підписку і рушаймо. У тимчасово окупованому Криму знову гучно. Близько сімнадцятої нуль нуль за Києвом шуму там наробив від'ємний зліт чималенької цілі. У вічний політ над Севастополем рушив Су двадцять сім окупантів, пишуть у мережі. Крім того, публікують відео, де очевидці не стримують емоцій та описують все, що відбувається просто перед їхніми очима. А там, друзі, видно, як сумно падає додолу повітряне судно.
Сейчас как
Тамтешні ворожі пабліки теж не мовчали та виписували повідомлення про падіння борта. Ба більше, один з них написав, що льотчик встиг катапультуватись. Ба більше, на підтвердження своїх слів оприлюднили відео та написали, що на ньому видно, як відкривається парашут пілота. На ролику можна побачити лише чорну цяточку. Хоч російським так званим ЗМІ вірити не доводиться, але, як то кажуть, хай буде, дивимось. У РосЗМІ пишуть, що так прицільно по літаку відпрацювало їхнє ж криворуке П В О, з яких тільки ракурсів не знімали це видовище, тільки подивіться. Пізніше пабліки тих місцевостей зазначили, що льотчик нібито залишився в живих після такого перформансу. Тамтешній губернатор швиденько взявся розповідати, що ж там і до чого.
Нічого конкретного не написав, лише відзвітував про пілота, що катапультувався. У своєму телеграм відзначив, мовляв, все добре. А от щодо причин такої події, на слова був скупим. Цитую. У море впав військовий літак. Бачу, що українські пабліки публікують багато різної інформації. Громадянські об'єкти не постраждали, пілот катапультувався. Його підібрали рятувальники рятувальної служби Севастополя на відстані двохсот метрів від берега. Його життю нічого не загрожує, написав він близько сімнадцятої тридцять за Києвом. Чому ж впав, Развожаєв вирішив не уточнювати. Ну і схоже, так як офіційної інформації ніхто надати не захотів, місцеві стали обговорювати та робити висновки самостійно. У їхніх чатах стався справжній бум. Були припущення, що ж збили. У одному з пабліків теж пишуть, що ліквідували його свої ж. Чималеньке повідомлення наклацав і один із пропагандистських телеграм-каналів. Там визнають, що на вигляд це збиття. Крім того, у дописі розповіли, які ушкодження отримав пілот. Кажуть, нібито прикусив губу. Додали навіть поговірку «до весілля заживе». Окупанти просто таки сміються самі з себе. То яку ж пташку підбили та що це за такий Су двадцять сім? Окупанти прирідили свій авіапарк на один радянський винищувач четвертого покоління. Його характеризують всепогодним, важким, багатоцільовим та високоманевреним. У небі став літати в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Ним датується початок експлуатації цього судна. Натомість на озброєння став у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. До слова, цікавий момент. Лише сьогодні, двадцять восьмого березня, стало відомо від партизанського руху АТЕШ, що росіяни почали скупчувати на території анексованого Криму техніку. Мова йде про Гвардійське. Партизани припускають, що окупанти навмисно розміщують там озброєння поруч із цивільною інфраструктурою. Далі пряма мова. На даний момент вся техніка розміщена на території військової частини неподалік залізничної станції, на території, яка оточена цивільною забудовою. Також нам вдалося встановити, що техніка, яка розміщена на даному об'єкті, не вся перебуває в робочому стані. Можливо, російське командування створило хибний об'єкт зосередження техніки з метою надалі звинуватити СОУ в ударах по цивільній інфраструктурі, пишуть там. Але все ж повернемося до нинішньої події. Пам'ятаєте, як на початку цього року, двадцять шостого січня, російський диктатор, коментуючи падіння Іл сімдесят шість, видав, що руське П В О не може збити свої ж літаки. Схоже, тепер можливості протиповітряної оборони ворога, так би мовити, збільшилась, чи як? Нагадаю вам його слова. Це не могло бути за жодних обставин дружнім вогнем. Наші системи П П О по своєму літаку за визначенням завдавати удару не можуть, сказав Путін у Петербурзі під час зустрічі з студентами-учасниками С В О. Цікаво, а що ж тепер говоритимуть на офіційному рівні? Та чи прокоментує подію сам Владимир Путін? Свої думки щодо цього пишіть у коментарях. Нагадаю, що потрібно підписатись на канал Сейчас та натиснути на лайк. Щоб нічого не пропустити, скористайтесь функцією дзвіночка.